Зненацька напад ворогів перетворює галасливий пір на бій між двома племенами вікінгів. Це воїни Гуннара, які прийшли помститися, думаючи, що саме Ротгар напав та знищив їхні домівки. Воїни, що повернулися з походу, замість своїх дружин та сміху дітей, які граються на подвір'ї, знаходять лише руїни та тишу. Вони бажають смерті і страждань кожного з них, але сили нерівні, і вони вимушені відступити, щоб зібратися і напасти знову. Плани різко змінюються, коли на їхній табір нападає Мурвін і вщент розбиває більшу частину війська Гуннара. Гуннар вимушений просити захисту своїх ворогів, на яких декілька годин тому готував повторний напад. Вікінги зі страхом дивляться в темний ліс, з якого лунають крики воїнів. Ротгар і Гуннар вирішують об'єднатися і влаштувати засідку на чудовисько. Люди під керівництвом Кайнана починають рити велетенську яму, яку наповнюють китовим жиром. Ця яма стане западньою, в яку вони сподіваються піймати Мурвіна. З настанням темряви Ульфрик і Кайнан виходять за браму, щоб привабити чудовисько. Їхні факели виглядають як вогняні мечі, що розгортаються проти темного лісу, приваблюючи увагу того, хто в ньому ховається. Мурвін вже чекає, затаївшися в густому й темному лісі.